Зараз з нами на зв'язку інвестиційний банкір Сергій Фурса. Пане Сергію, доброго дня. Як ви нас чуєте?
Доброго дня.
Ну, запитання то банальне. Тобто виходить так, Нафтогаз прем'єра не чув, а тут раптом почув. І значить, є можливість зменшувати ціну на газ. То тоді питання, а чого ж тоді його збільшували останній час в 12 разів, якщо взяти так в сукупності? Прошу, будь ласка.
Дивіться, ну, по-перше, десь ще місяць тому чи більше Нафтогаз сам першим заявив, що з'явилася можливість знижувати ціни, тому що європейські ціни на європейських біржах суттєво знизились.
Так.
У нас в Європі була дуже тепла зима, як результат ціни знизились. І вперше за дуже-дуже багато років виявилося, що та регульована ціна, яку встановлює уряд, вона виявилась трошки вища, ніж ринкова ціна. І це дало можливість. І насправді, чому зараз вони нарешті врегулювали це питання? Тому що юристи Нафтогазу, юристи Кабміна нарешті дійшли згоди, тому що так Гройсман до цього вимагав, але юридично це не було записано ніде, і постанови протирічили один одному. Зараз вони нарешті це узгодили, і тому з'явилась можливість, що з травня ціна трошечки знижиться.
А пане Сергію, а вам не здається взагалі дивною ситуація, що в нас, якщо брати наше законодавство, у нас жоден закон не має бути ухвалений на звуження соціальних прав, соціальної ситуації нашого суспільства. Тобто там юристи щось не узгоджували, а поки вони узгоджували, люди все це сплачували. Тобто, виходить, там якась казуїстика своя була, а в реаліях люди все це тягнули цю, як кажуть, вибачте на слові, лямку. Ну це якось дивно, правда? А може не дивно. Вам слово.
Ні, це не дивно і це неправда насправді, тому що ціна тільки нещодавно стала нижчою, тому що динаміка, це почалося десь з лютого, з березня, і потім падала і падала і падала. І тому не можна сказати, що українці там якісь місяці переплачували. Ні, не переплачували, насправді платили менше, ніж ринкова ціна, і тільки останнім часом ця ринкова ціна стала конкурентною з нашою регульованою ціною.
А взагалі, добрий день, пане Сергію. Взагалі, наскільки на часі зараз команді Зеленського і самому Володимиру Зеленському ну, вже розказувати Нафтогазу, що саме робити, або навіть радити? Чи не зарано ще? Все ж таки ще не було інаугурації.
Ну, дивіться, звісно, зарано чи не зарано, вони зато потім вийдуть і на 1+1 скажуть, дивіться. За нашим дорученням знизили.
Тільки після нашого нагадування так були знижені ці ціни.
Да. Добре, що вони принаймні це роблять так, добре, що не лунають речі, що зараз там прийде зеленський президент і своїм указом знизить ціну там втричі, вдвічі чи в чотири рази. Нехай вони так роблять, це іноді виглядає смішно, але принаймні це не шкодить.
Принаймні про це говорять ЗМІ, ми з вами на цей час свого життя витрачаємо чомусь, да? Хоча і так би без закликів Зеленського це відбулось. А я хочу звернути вашу увагу на те, що тим часом Нафтогаз підвищив ціни від 5 до 11% на газ промисловий, на природний газ для промислових споживачів. Про що це свідчить?
Ну, дивіться, насправді ціна для промисловості була знижена останнім часом, там динамічно знижувалася через те, знову ж таки, через падіння ціни на європейських біржах. Там минулого тижня, здається, був певний стрибок цін на європейських біржах, тому я думаю, що це реакція на саме ту динаміку. Проте варто просто розуміти, що це така більш індикативна ціна, тому що Нафтогаз займає там менше 10% ринку промислових виробників. І тому насправді яка ціна буде для кожного там підприємства визначається не Нафтогазом, а тим, в кого це підприємство купить газ.
А не тим, в кого це підприємство, який може сказати Володимиру Зеленському, щоб він попросив підвищити ціни на газ. Ні?
На щастя, в нас на ринку промислових споживачів справжній ринок. Там нема втручання держави, і тому їм не потрібна допомога пана Зеленського.
Ну добре, хоч там все нормально. Дякуємо дуже, Сергію, що долучились до програми нашої.
Дякуємо, пане Сергію, за коментарі, за те, що були з нами на зв'язку.